Сьогодні буду показувати свій раціон як людина, яка піклується про своє здоров'я.
Я покажу вам розпаковку <laughs> із Сільпо на 4 тисячі гривень.
І вона каже, що ти не возмущаєшся? Я возмущена. <laughs> Я дуже сильно возмущена.
Іноді якась інша особистість мені прокидається.
Навіть пасту можна спокійно їсти на схудненні. Будь ласка, не демонізуйте її, тому що що? Тому що я адекватний нутриціолог.
Показую, що можна обирати в закладах, якщо ви хочете худнути.
Всім привіт! Я рада вітати вас у своєму YouTube каналі, я рада вітати вас у своєму новому відео. Мене звати Лєра, якщо бачите мене вперше, то обов'язково підписуйтесь. Будемо з вами знайомитися і розпочинати цей влог, тому що сьогодні він буде дуже цікавим та інформативним. Хто не знав, я працюю тренером вже більше, напевно, точно 4 років, вже, напевно, пішов п'ятий, можливо, і шостий, бо я збилась з рахунку. І в останні 2 роки я працюю нутриціологом, тому сьогодні буду показувати свій раціон як людина, яка піклується про своє здоров'я, як людина, яка планує скинути набрані кілограми, тому це буде мій раціон, на якому я умовно худну. Тому буду ділитися з вами, я думаю, що вам буде цікаво. Тому, звичайно, мій ранок починається завжди стабільно. Це залізобетонно. Мій ранок завжди починається з склянки, а то і двох теплої води наче серце. Стараюсь завжди розбавляти типу звичайну воду кип'яченою, щоб вона була такої кімнатної температури, щоб вона не була холодною, тому що і холодна вода, і їжа, і гаряча їжа, і вода – це все одно стрес для нашого організму, для слизових оболонок, тому я рекомендую завжди вживати і їжу, і воду, плюс-мінус хоча б трошки кімнатної температури. Тому сьогодні ранок почався з 8 ранку, я провела онлайн-тренування, і тепер у мене буде сніданок. У мене тут багато чого стоїть, але я планую зараз зробити кабачкові оладки, тому що я вважаю це дійсно дуже простим варіантом сніданку, тому я буду готувати його разом з вами. Насправді, мені здається, вже стільки є рецептів кабачкових оладок, що можна навіть з вами не ділитися, все максимально просто. Я натираю один маленький кабачок, тому що роблю порцію на себе, або якщо це достатньо великий кабачок, то натираю половину, щоб ну, типу, не простоювала кількість оладок, або якщо я роблю одразу багато, то іншу кількість я залишаю на перекус як варіант. Іноді, коли я знаю, що в мене сьогодні там типу графік такий загружений, я не встигну нормально пообідати або ще щось, то я завжди залишаю такий варіант перекусу, тому що перекус має бути теж корисним для нашого здоров'я. Тому до кабачку натертого, у мене тут його небагато, я його навіть не вижимаю, тобто через те, що я не роблю велику прям кількість кабачків, я його не вижимаю, у мене ось така кількість вийшла кабачку. До нього я завжди додаю одне куряче яйце.
І потім додаю, звичайно, борошно і спеції. В принципі, це все, це найпростіший рецепт. Іноді можна сюди ще додавати, до речі, я минулого разу додавала ось такі харчові дріжджі, зараз вам покажу. Вони мають такий сирний смак, як джерело амінокислот і вітамінів групи Б. Я трошки додаю, просто для смаку. Це я замовляла такі flakes. У мене, до речі, здається, був промокод, але вже, напевно, його немає. Але можете подивитися в Instagram, у нас навіть був спільний допис з ними. Я робила для них контент. От, ще сюди можна, в принципі, додавати, там, наприклад, моркву натирати, можна додавати твердий сир, але я не даю нічого зайвого, тобто в мене в основному тільки кабачок, яйце і, в принципі, це все. От, і зараз я буду додавати борошно. До цієї порції додаю десь 2 столових, півтори чайної столової ложки борошна. І потім обсмажую це на топленому маслі гхі. Топлене масло у мене домашнє, тобто його робила моя мамуля, і взагалі це топ. Топлене масло робиться насправді не важко, воно робиться достатньо просто. Купуйте там звичайний брусочок масла, там 72% жирності або 82%, і просто на повільному вогні його умовно витоплюєте. Ось так. І спеції я завжди додаю, звичайно, сіль, перець, іноді додаю ще зубчик чесноку, але мені завжди це лінь робити, тому частіше за все я додаю сушений чесник. І, в принципі, це все. Іноді ще можна додавати італійські трави. От, тому ось такий максимально базовий, простий рецепт, нічого складного насправді немає, але він буде збалансований, я потім покажу ще, чим я буду його балансувати, тому що, в принципі, вже є клітковина, вже є вуглеводи, вже є білки і, в принципі, жири також, але мені не вистачатиме ненасичених жирів, які я буду додавати потім в процесі сервірування, і також я б додала ще додаткове джерело клітковини і білку у своєму випадку. Ось так, тому давайте смажити, зараз буду це перемішувати і повернусь потім до вас, коли буду це все сервірувати. Як ви зрозуміли, <laughs> під час підготовки мого сніданку, що правильно вимкнуло світло. Найцікавіше те, що ви знаєте, що ми з Настю живемо по сусідству, і в нас одна група з нею, і її вже другий день не вимикають. І вона каже, що ти не возмущаєшся? Я возмущена. <laughs> Я дуже сильно возмущена. Ну, але, блін, що поробиш? Доведеться виходити з цієї ситуації, як є. І Зараз буду сервірувати свій сніданок. Не забуваємо, да, що у нас експертний контент в переміжку з лайфом. Я приготувала собі кабачкові оладки, приготувала на газовій колонці, тому якби, ну, я не знаю, вже третій рік ми живемо в цих блекаутах, вже якось треба було адаптуватися, тому ця газова колонка в мене вже третій рік, до речі, я одразу її купила. Кабачкові оладки в мене вийшло 6 штучок з цієї кількості кабачка. Я додаю грецький йогурт. Додаю невелику кількість, буквально 2 чайні ложечки, не більше, тобто тут навіть 100 грам немає, щоб то було смачно, знову ж таки, тому що думаю, що оладки, в принципі, смачніше їсти там зі сметаною або з грецьким йогуртом. Але сметану я останнім часом не їм, тому що вона мені зажирна. І в основному я обираю дійсно грецький йогурт. Також я додаю сюди ще джерело білку, ну і жирів трошечки насичених також, це яйце відварене. Не смажене, а відварене, щоб уникати теж зайвої кількості насправді жирів під час обсмаження яєць. Зараз ще сюди я надріжу авокадо. У мене є половинка якраз авокадо в моєму суперкейсі. Не питайте, де я його взяла, просто подивіться попередні влоги. Я тут показувала half price, я знайшла цю чудо-річ. Даю авокадо як джерело ненасичених жирів, тому що зранку вони необхідні на нашій тарілочці. Тому що в мене тут насичених достатньо, в мене тут і яйце, і масло гхі, і ще одне яйце, і потім грецький йогурт, тому ненасичених жирів мені не вистачає. Да? Тобто я не худну за рахунок жирів, я худну за рахунок того, що я буду робити невеликий дефіцит по вуглеводам. Плюс мене просто, чому я набрала? Да тому що просто я вибилась з режиму нормального, адекватного, от і все. Тому в мене одразу, типу, ось це ось так виливається, тобто вибиваю з нормального режиму, немає нормальних повноцінних прийомів їжі, багато дійсно солодкого було, і тому, ну, типу, через те, що немає багато повноцінних прийомів, ну, немає нормальних повноцінних прийомів їжі, як результат у мене є бажання тяга до солодкого. Коли я починаю їсти нормально, цього немає. От, тому якби все в нас, в нашому організмі робиться, ну, <laughs> зрозуміло. Якщо у вас є тяга до солодкого, то перевірте дійсно, чи нормально ви харчуєтеся, чи збалансовані у вас тарілки, чи повноцінні у вас порції. От, і зараз до цього всього, ось так зараз виглядає. І до цього всього зараз буду додавати, я хочу взагалі хотіла відварити брокколі, але я думаю, що в мене залишилась кип'ячена вода, тому що я буквально за декілька хвилин до цього робила собі, ставила чайник. Я залью трошечки гарячою водою брокколі і потім їх трошечки обсмажу на пательні. Це буде смачно і ще додаткове джерело клітковини. Тому ось так буде виглядати мій сніданок. Зараз це зроблю, додам брокколі і покажу вам результат. Так, підійшла ближче до вікна, щоб поділитися з вами своїм сніданком, тому що освітлення жахливе, погода за вікном жахлива, тому в квартирі світла немає, як є. Що в мене тут в результаті? Кабачкові оладки, грецький йогурт, потім брокколі, половинка авокадо і одне яйце.
Ось такий у мене сьогодні поживний сніданок, і після сніданку ось цього в мене ще, скоріше за все, буде якийсь сезонний фрукт, можливо, там банан, яблуко і так далі, подивлюсь, що в мене є в холодильнику. Але, да, буду добирати вуглеводи, тому що тут точно окей по білку, точно окей по жирам 100%, тому що тут і насичені жири, і ненасичені, про які я вже вам казала, але от вуглеводів буде маловато, тобто тут тільки 2 столові ложки, навіть менше борошна, а цього мені буде недостатньо. І на обід я буду це компенсувати, ну і після сніданку з'їм щось таке вуглеводне, знову ж таки, якийсь фрукт. Тому всім бажаю на цій прекрасній ноті смачного. В цьому відео я буду багато їсти і багато бажати вам смачного. Повертаюсь до вас вже після роботи. Зараз початок третьої, у мене перерва 1,5 години між тренуваннями. І я зараз піду обідати. Чому я йду обідати? Тому що я не встигла замовити продукти додому, і тому я не встигну приготувати собі обід, а пообідати треба, тому що для мене обід найголовніший прийом їжі, але в мене немає ні м'яса, ні риби, ні морепродуктів, ні субпродуктів, нічого такого, з чого я можу дійсно приготувати нормальний ситний обід, який буде мене насичувати. Да, в мене є типу багато насправді якихось консерв, але я не хочу їх вживати, тому в мене є просто час, 1,5 годинки, я встигну сходити в сусідній ЖК в свій улюблений заклад за своєю улюбленою стравою. Це ячмінна каша з брокколі в 128, тому зараз я йду туди. І я одразу знаю, що я буду замовляти і просити, там взагалі вона по замовчуванню, вона йде з яйцем пашот, авокадо, брокколі, ну, ячмінна каша і там зелень. Але я буду просити все це, але окрім без яйця, без авокадо, а з подвійною куркою, скоріше за все. Ну, я зараз ще визначусь. Тобто там можна додавати лосось, креветки або курку, там дуже смачна курка, а в мене якраз на сніданок було не супер багато білку, тому в мене має бути обід таким більш вуглеводно-білковим. Тому саме зараз іду замовляти собі обід, буду там, напевно, і обідати, а потім повертатися додому і працювати. Ще ввечері у мене масаж, який я показувала в попередньому блозі, тому що його треба робити курсами, і в мене вже сьогодні другий сеанс буде, тобто пройшло тільки 3 дні. Я робила той масаж в неділю, а сьогодні середа. Тому подивимось, буде дуже цікаво подивитися, відчути різницю між першим водним масажем і другим, тому покажу вам обов'язково. Ну що, let's go за обідом.
Так, я встигла вже пообідати, повернутися додому і попрацювати, і зараз я буду вже їхати на масаж. Хотіла підняти тему ще раз обіду і заакцентувати увагу на тому, чому я прибрала знову ж таки жири. Тут я прибрала авокадо і яйце, тому що я вирішила зробити більш білковий варіант прийому їжі, тому замість яйця обрала курку і взяла подвійну порцію, тобто там було десь 100 грамів курки. Для мене it's okay. Якраз в 100 грамах курки приблизно там буде десь грамів 25, можливо, білку, плюс ще крупа. Чому я прибрала авокадо і яйце? Тому що, в принципі, в закладах завжди готуються страви жирніше, тобто вони там, курка та сама обсмажується більше в маслі, можливо, там більше додається кількості масла до крупи, тому я вирішила, що зранку в мене вже були ненасичені жири в достатній кількості і насичені також, тому на обід я це балансую. Потім вже, якщо буду розуміти, що в мене є ось ця кількість, яку я не добрала по жирам впродовж дня, я зможу її там, в принципі, добрати ну, з розумом за вечерю. Ось так. Тому завжди раджу вам звертати увагу на те, щоб ваш обід завжди був таким достатньо вуглеводним і, в першу чергу, білковим. А все інше вже треба дивитися по співвідношенням до того, як це було на сніданок або планується на вечерю. От, обов'язково не забувайте про клітковину. Люблю цей варіант, тому що тут є і брокколі, і зелень, і, в принципі, ячмінна каша також, бо крупа буде джерелом клітковини як ніяк, особливо якщо це цільна крупа. Тому зберігайте мої якісь рекомендації, думаю, що вони будуть дійсно вам в пригоді, коли ви будете десь в закладах, тому що найбільший запит, коли до мене приходять дівчата, вони не розуміють, як харчуватися в закладах. Насправді це не так важко. Тобто раджу просто обирати страви, в яких буде якомога менше якихось соусів, процесів приготування, щоб вона була не сильно жирна, не сильно вершкова. Тому, в принципі, завжди можна обрати щось в будь-якому закладі, да? Навіть в Макдональдсі, <laughs> якщо на те пішла розмова. Тому якось так все. Я вже буду зараз виходити і буду їхати на масаж, покажу вам трошечки процесу, бо минулого разу в мене не вийшло його показати, тому сподіваюся, що сьогодні в мене вийде це зробити і трошечки більше розповісти вам про це. Тому не перемикайтесь. Зараз я буду влазити в ось цей костюм, і мене будуть ось цим апаратом масажувати. Страшно, запитаєте ви? Ні, <laughs> насправді дуже приємно.
Так, я вже після масажу вийшла, йду в сторону дому. Я щас хочу зайти, взяти. Я щас хочу. <laughs> Зараз хочу. Іноді якась інша особистість мені прокидається. Я зараз хочу зайти взяти. Що в мене зачіска, я не знаю. I'm so sorry. Взяти чайок. Kusmi Tea, мій улюблений BB Detox в 128 знову. І буду йти в сторону дому. Сьогодні вечеря, скоріше за все, буде не вдома. О, тому теж покажу, що оберу на вечерю. Я думаю, що вам навіть цікавіше дивитися, що можна обирати на схудненні, умовно на схудненні. Я не називаю це схуднення, це моє комфортне харчування, просто з певними корективами. О, тому що просто дійсно, чому я набрала? Тому що я вам розповідала на початку, бо я умовно відійшла від свого звичного режиму, було хаотичне харчування, було солодке через те, що було хаотичне харчування, а зараз просто я вже там декілька днів повертаюся до свого звичного режиму, я себе набагато краще почуваю, у мене навіть немає бажання їсти солодке. Тому я ж кажу, все пов'язано між собою. От, і тому, да, сьогодні ще не знаю, де саме буду вечеряти, можливо, все-таки вдома, але в будь-якому випадку я вам все покажу та розкажу. А з приводу масажу, це от типу ендосфери. Минулого разу я якось ходила саме на ендосферу, але я не доходила весь курс. Тут мені прям цікаво доходити весь курс і, не знаю, і протестувати, як це взагалі впливає на якість шкіри. Я не можу сказати, що в мене є целюліт, в мене його там немає. Да, в мене є якась там типу дряблість, це нормально, вона є у всіх дівчат. Це абсолютно нормально, тому що, в принципі, це все обумовлено статурою нашої підшкірно-жирової клітковини, тому це абсолютно нормально, дівчата, якщо у вас там є якась дряблість або нерівність, не вірте соцмережам, вона є у всіх. От, тому... Але загалом все одно там класно відчувається, як пропрацьовуються м'язи. От, тому why not? Це була моя друга процедура. В суботу буде вже третя, тобто ці процедури треба робити раз в 3-4 дні. От, тому цікаво спробувати. І, до речі, я хочу сказати, що від вас, якщо ви скажете, що ви прийшли від ось цієї прекрасної людиночки, від Валерії, <laughs> ви можете отримати знижку 20% на першу процедуру. Тому я залишаю ось тут посилання, ну, посилання залишаю під відео, скрін сторінки салону Сіметрія ви можете побачити зараз на екрані. І от дівчата, в них, до речі, є салон, вони роблять і манікюр, і педикюр, і брови. І також разом з цим в них є ось ця ендосфера. Тому для мене це дуже зручно, бо це на мінус першому поверсі.
лазерну епіляцію, куди я ходжу в Фланде. Тому для мене це максимально комфортно. От, все. Лечу брати чайочок і потім бігти на вечерю, бо я вже трошечки голодна. Якраз пройшло більше 3 годин з обіду, навіть більше 3,5, і вже скоро треба буде думати про вечерю. Ну і також, звичайно, не забувайте про водний баланс впродовж дня. Хто вам ще нагадає про це, як не я? Звичайно, я. Ще дуже холодно, тому все, ховаю камеру. І прощаємося з вами до вечері. Як ви зрозуміли, вечеряти сьогодні я буду не вдома. По-перше, тому що в мене відключило світло. У мене сьогодні дуже і дуже дебільний графік відключень, тому що в мене сьогодні відключення було з 10 ранку до 2 дня, і потім, якраз я все час працювала, і потім з 7 вечора. Тому зараз вже 8 вечора. Я приїхала в центр, і сьогодні, скоріш за все, вечеряти буду в Мімозі. А після вечері я покажу вам розпаковку <laughs> із Сільпо на <laughs> 4 тисячі гривень. Подивитись, що такого я обрала, там величезна розпаковка, я думаю, що вам буде цікаво, тому дивіться до кінця. От, але не знаю, сяду зараз в Мімозі чи ні. Тому будемо дивитись. Якщо ні, то, можливо, буде якийсь інший заклад, яким я з вами поділюся. Але Мімозу дуже люблю, там дійсно все дуже смачно, але теж треба вміти обирати. Це відео виходить, коротше, вчу, показую, що можна обирати в закладах, якщо ви хочете худнути. Обережно. Чуть мене не збила машина, ну нічого страшного. Якщо ви хочете худнути і збалансовано харчуватися. А взагалі, якщо ви хочете бачити такі відео на каналі частіше, то я вирішила зробити ось такий entertainment. По-перше, напишіть, якщо хочете. А по-друге, всім, хто напише і залише в коментарях свій нік в Instagram, я відправлю щось дуже приємне. Що дуже приємне, це shopping guide по супермаркету. Я вважаю, що це дуже корисна штука, щоб ви знали, що купувати в магазинах. Тому можете для цього залишати коментар і писати в коментарях обов'язково свій нік, тому що я буду доступ відправляти вам в Instagram. Тому не пропустіть. Все, а я вже буду зараз сідати, вечеряти і показувати, що в мене на вечерю.
На вечерю в мене що? В мене буде паста з креветками та цукіні. Ще я дозамовила собі салат з страчателею і томатами, але мене цікавлять тут більше томати. І ще брала віте тонато з печених перців, це тут дуже смачно. От, я не сама, тому це все буде шаритися на не всю, це не все мені, це буде шаритися, тому не думайте, що я все буду це їсти, тобто я буду їсти всього потрошку. Але основна страва — це, звичайно, паста, тому чому б ні, навіть пасту можна спокійно їсти на схудненні, будь ласка, не демонізуйте її. Тим паче вона з креветками, не в вершковому соусі, а в томатному і з овочами. От, і додатково я ще беру клітковину з салату. Тому ось така у мене сьогодні вечеря. Всім бажаю вкотре смачного і чекатиму, до речі, на ваші коментарі. Так, highly recommended всім, хто тут буде, взяти перці тонату з хлібчиком. Це дуже-дуже смачно. Я ось такий невеликий тост взяла. Але тут прям дуже смачні печені перці зі смачним соусом. Його, в принципі, можна попросити подавати окремо. От, але я про це зовсім, якщо чесно, забула. Але, коротше, дуже смачно. І паста, до речі, теж дуже смачна. Вона от якраз не сильно жирна, як в багатьох інших закладах. Да? Тобто, коли берете пасту, старайтесь завжди взагалі дивитись, щоб вона була не сильно там супервершкова та сирна, бо в ній буде надмірна кількість жирів. І завжди до цього брати обов'язково клітковину, тому що клітковина буде регулювати вуглеводний жировий обмін. Тому це дуже важливо розуміти і про це пам'ятати. Отак от, тому ось цей тост за вас. Так, обіцяна розпаковка. Тут два пакети. Все, як ви любите, тому давайте дивитися, що тут у нас такого цікавого. Я думаю, що ця розпаковка буде вам точно цікавою. Я думаю, що більшість з вас точно заінтригована заднім фоном, але про це трошки пізніше. Так, ви знаєте, що я рідко беру звичайні класичні чіпси, тому цей раз у мене яблучні чіпси. Одні ось ці з корицею, вони, до речі, дуже смачні. І ось ці класичні сільпошні премії, вони оригінальні, не без доданих смаків. Потім фрукти, тут банани, яблука і, в принципі, це все, здається, по фруктам. Ще купила лимончик. І багато, звичайно, зелені. Зелень, ви знаєте, завжди є в моїй продуктовій корзині. І цього разу, звичайно, без неї не обійшлося. Я ще докупила томати, тому що все одно вони дуже часто класно грають в салатах свою роль. Моркішка, морква. Потім бейбі шпинат, щоб додавати його до страв, до пасти і до інших якихось рецептів. І ще, здається, тут десь був маш-салат. Це, до речі, я придбала собі в Лулубайці, в Гулівері є магазин косметики, і там я купила собі кондиціонер для волосся, спробувати новий. От, зараз хочу показати маш-салат, да, ось він. Такий маш-салат, він дуже смачний, до речі, в принципі, взимку він є сезонним, тому можна його використовувати в своїх тарілочках, в своїх раціонах. Також тут декілька упаковок горішків. Тут є горіхи кешю та мигдаль.
Класне джерело ненасичених жирів та, в принципі, клітковини тут мало що можна ще додати, але ними краще не зловживати. Потім проходимось по джерелам білку. Тут обов'язково креветки must have, чистий білок, взагалі типу супер. Тут червона жирна рибка як джерело омега-3 поліненасичених жирних кислот, тобто жирів і білку. От, тому ось такий стейк, скоріше за все, буде запікатися через декілька днів, або, можливо, я його засолю, як завжди, за своїм рецептом, і буде зранку завтра лосось. А потім суміш для салатів і для тостів, яку я дуже сильно теж люблю. Теж джерело ненасичених жирів і, в принципі, клітковини. Тут льон, кунжут, соняшникове насіння і гарбузове насіння. Це ще не все. Потім копчена паприка, до речі, якщо ви там не любите їсти якісь страви, не любите їсти овочі, то, коротше, must have копчена паприка, вона дійсно дає смаку. Можливо, з нею, з цією приправою, ви зможете скуштувати щось те, що раніше не куштували, тому що вона дійсно придає дуже цікавого смаку стравам. Потім, звичайно, авокадо, без нього нікуди в моїх раціонах. Потім тут вершки пастеризовані. Ще як джерело білку це хамончик. Ось такий, завжди альтернатива, як альтернатива сосискам чи, не знаю, наприклад, якимось ковбасам. Потім ось тут хлібчик, джерело вуглеводів, заморожені овочі. Тут ось такий мікс. І ось такий зелений горошок. Я, до речі, його частіше стала брати, ніж консервований, тому що все одно в консервованому додається ще сіль, цукор, тому щоб уникати зайвих доданих солей та цукрів, краще обирати такий заморожений, потім його, наприклад, бланширувати на пательні з вершковим маслом. Зелений чай. Потім це смузі, але це смузі не мені. Але тут в складі, здається, нічого такого немає. Тут тільки от манго, банан, апельсин, маракуя, лайм і куркума навіть. Да, тут в складі немає ніяких підсолоджувачів. Моя улюблена шоколадка, взагалі це must have. Потім <laughs> це guilty pleasure, але не на сьогодні. Це морозиво Häagen-Dazs, воно дуже смачне. Це улюблене морозиво моєї мами. Мам, привіт, я знаю, що ти дивишся це відео. Потім тут кокосовий йогурт Альпро. Це для мене. Потім цей йогурт не для мене. Я обираю без наповнювачів. Ну, це побутова хімія. M&M's <laughs> точно мені. І яблука, і в принципі це все. Останнє це ось такий набір кіндер, тому що я хотіла спробувати шоколадного кіндер Діда Мороза, а він був тільки в такому наборі, тому ось. І ще там паперові рушники, інша побутова хімія. І да, ось ця вся закупка.
Коштували, здається, там що 4 тисячі, але в мене ще була знижка в Сільпо. Блін, Сільпо, ви вже мені знаєте, що повинні? Ви вже повинні мені, не знаю, якийсь річний абонемент на покупки. Тому що тільки рекламую то доставку Сільпо, то покупки Сільпо. Ну що якби зверніться, будь ласка, Cooperation чи Валера, пожалуйста. Ось така розпаковка. На цій ноті я буду закінчувати свій блог, своє відео. Сподіваюся, що вам було цікаво <laughs> дивитися його сьогодні. Не забувайте, що, до речі, всім за коментарі, і якщо ви залишите свій нік в Instagram, я буду відправляти вам шопінг-лист в подарунок. Тому обов'язково коментуйте, щоб отримати таку класну річ, такий класний гайд, який буде вам допомагати робити закупки в магазині, брати тільки те, що дійсно треба. Розповідає нутриціолог, а на фоні в неї лежить упаковка кіндер. Ну, нічого страшного. <laughs> Потому що що? Потому що я адекватний нутриціолог. От, тому всім дуже дякую за перегляд, чекатиму на ваш фідбек. Сподіваюсь, що до скорих зустрічей у цій прекрасній та цікавій рубриці. Всім дуже дякую за перегляд, бережіть себе, всім па-па.